Будинок, що на вулиці Жуковського, 13, повною мірою виправдовує народні прикмети про нещасливі числа. З 2007 року після пожежі він почав поступово руйнуватись. Минулої суботи відбулося чергове обвалення. Місцеві мешканці, які живуть у зоні небезпеки, стверджують, лише завдяки щасливому випадку ніхто не постраждав. Злощасний будинок знаходиться у самому центрі міста, на розі Пушкінської та Жуковського. Утім, від будинку залишилася одна назва. Схоже, відновленню він вже не підлягає. Місцеві мешканці розповідають, їм доводиться пересуватись перебіжками. Побоюються, що черговий фрагмент стіни обвалиться і постраждають або люди, або їхнє майно. У суботу їхні побоювання підтвердилися. Фрагмент будинку обвалився. Реакції, незважаючи на численні звернення, жодної.
Здание все разрушается, разрушается, бомжи там растащили уже все, что можно было и что нельзя было, и оно вот-вот рухнет. Там газ проходит, там проходит центральное отопление в наш дом. Мы просто боимся, что мы останемся без отопления, можем еще и взорваться. Городские власти говорят, что этот дом принадлежит Киевской академии, и что это они должны этим заниматься, а те говорят, что у них нет денег, в общем, вот это вот. А дом валится.
Після суботньої катастрофи у понеділок вже працювали люди, розбираючи завали. Місцеві мешканці кажуть, це якийсь таємничий спонсор. Сам він не на камеру також розповідає, були вільні робочі руки, його попросили сусіди. З органів влади ж на місці аварії ніхто не побував.
Пришел милиционер, вот, завязал ленточку вокруг, записал вот это вот, то, что ему рассказали. Говорит, а кто-то пострадал? Нет. Машины побили? Нет. Ну, мне здесь больше делать нечего. Повернулся и ушел.
Проте наближається курортний сезон. Одесу відвідає маса туристів. Ріг Пушкінської та Жуковського їм, схоже, доведеться обминати, аби привести з відпочинку позитивні враження, а не струс мозку від чергового каміння, що впаде з нещасливого будинку. Анатолій Косін, Катерина Булучова, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».